Сядьте у зручну позу або ляжте. Закрийте очі, відчуйте своє тіло, відчуйте пальці на руках і на ногах. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Розслабте плечі, шию, обличчя. Розслабте очі і язик. Сповільніть свої думки. Уявіть, що ви стоїте на березі озера. Уявіть це озеро та простір навколо нього. Ви берете каміння під вашими ногами. Ці каміння – ваш страх. Подумайте про свій страх і сформулюйте його в одне речення. Уявіть це каміння. Надайте йому розмір, форму і колір. Подумайте, яке воно на дотик. Ви берете це каміння, і воно розколюється навпіл, стаючи легшим. Повільно зробіть вдих і видих. А тепер киньте це каміння у воду. Уявіть, як ви спостерігаєте за озером зверху. Ви повільно віддаляєтесь у той час, як по поверхні води коло біжить за колом, і вода стає гладкою і спокійною. Ви бачите озеро зверху все далі і далі, поки воно зовсім не зникає із вашого поля зору. Тепер ви опинились у безпечному місці. Це може бути місце із вашого минулого або теперішнього.
В цьому місці вам спокійно і добре. Ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється силою. Затримайтесь тут стільки, скільки вам потрібно. Відчуйте, як ваш розум наповнюється спокоєм. Ваше тіло тепле і важке. Поставте цей запис на паузу, якщо хочете лишитись тут довше. Уявіть, як ви стоїте на березі озера, на якому ви стояли раніше. Але зараз воно змінилось, і тепер тут мирно і гарно. А ви почуваєтесь спокійно. Тепер ви вільні від страху, і замість цього почуття вас наповнює спокій і тепло. Повільно зробіть вдих і видих. Відчуйте пальці на руках і ногах. Поворушіть ними. Вдихніть і видихніть. А зараз відкрийте свої очі і поверніться. Подякуйте собі за цю практику. А я дякую вам за те, що ви провели цю практику зі мною.